Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні продовжую дов'язувати свої помідори. Остався один рядочок недов'язаних. Сьогодні я це все зроблю. Як я все це роблю, зараз вам все покажу. Вже чотири ряда я підв'язала. Перший ряд підв'язувала на отакі мотузки, але мені мотузки не дуже подобаються, тому що як вітер їх качає, вони впиваються в стебла. Потім розрізала стару простинь на шпо-, на шматочки і отакими вірьовочками із старої простині попідв'язувала всі помідори. І скажу вам так, тільки підв'язала, тільки поудаляла пасинки, почистила всі помідори, і вони зразу пішли в ріст. Пішли дуже гарно зростати. І приблизно раз в неділю потрібно проходитися і обривати пасинки, щоб вони не росли. Помідори я пускаю в два стебла. Друге стебло потім ще попідв'язую. Ось, ось перше стебло, ось друге стебло. Потім ще колись буде час, ще і по другому стеблу пустю вірьовочку і підв'яжу також і друге стебло, щоб воно не ламалося під вагою і дуже гарно держалося. Що я скажу по помідорам? Після того, як я їх посадила, через дві неділі побризкала їх і ще через неділю пролила кальцієвою селітрою під корінь. Столова ложка кальцієвої селітри розбавляю в десяти літрах води і під корінь поливаю, ну, десь не, не повну півлітрову баночку. Грам чотириста. Берізка вже замучила, росте і росте, без кінця вириваєш, вириваєш її, а вона росте і росте. Обрізаю помідори всі пасинки, щоб між, між листям і стовбуром пасинків не було. Оставляю для того, щоб пустити в два стебла, оставляю пасинок під першою кістю. Ось перша кість, ось пасинок, це буде друге стебло. Всі останні пасинки удаляю. Поки вони молоді, їх можна відщіпувати. Як уже стали старіші, їх можна просто після того, як обрізаю всі пасинки, я обрізаю наполовину листя. Отак. Те листя, що лягає на землю, все обрізаю до половини. Не, цілий листок не зрізаю, от уже цей листочок виріс, він лягає вже на землю, тому отак його до половини обрізаю, щоб помідор не схватив з землі шкідливі бактерії. Ще є на помідорах у мене отакі квітки. Квітки махрові.
Ось, дивіться, які вони гарні. От за ці квітки я навіть не знаю, що вам сказати. Одні кажуть, що їх не потрібно видаляти. Ось вони, гляньте, які. Другі кажуть, що їх потрібно видаляти. З них також будуть помідори, але помідори будуть неправильної форми. В основному тільки на сортових помідорах. І тепер я вже бачу, що це в мене дійсно, дійсно сортові помідори. Я все переживала, що е, купила насіння не дуже дороге, зібране з одного помідора і розфасовано по, по різнокольоровим пакетикам. Але я вже бачу, що це дійсно сортове насіння. Чого бачу? Тому що зараз вам покажу. Вже ось у мене оці помідорчики п'ять штук. Це в мене помідори Sunshine Blue, блакитне сонячне сяйво. Це чорні помідори з антоціанами, сто п'ятдесят сантиметрів в висоту, середньо стиглі. Так от, цей, ці, цей помідорчик вже дав маленький плодик. Ось він. І він вже темного кольору. От уже, уже він зверху він чорніє. Тому я вже бачу, що це дійсно сортові, в мене сортові помідори заявлені, ті, що заявлені на пакетиках. Так, знаходжу першу кість, ось вона. Одне, під нею йде пасинок, ось він. Я його оставляю і, спускаючись нижче, обрізаю. Де обрізаю, де обриваю. Так, в самому низу вже здорові пасинки, вони мені не потрібні. Їх можна викидати, а можна з отакого пасинка виростити ще один помідор. Поставити у баночку з водичкою, і через неділю у вас вже з'являться на цих помідорах коріння і можна висадити. Я не знаю, для чого я це роблю, на, на що я їх ставляю у водичку, але мені якось шкода викидати такі гарні помідори. Листя звисає, ось таке велике листя звисає вже до землі, обрізаю його наполовину, щоб листя не касалося землі. Ось дивіться, здоровезне листя, наполовину обрізаю.
Пасинки ставлю у водичку. Думаю, можливо, комусь знадобиться, можливо, сусідам комусь віддам, як пустять коріння, люди посадять. Вони дуже швидко наростає коріння і дуже швидко вони почнуть плодоносити. Так, уже ось пасинок, який взяв під, під першою кістю, ось він, він уже починає квітнути. Отак обрізала всі пасинки, обрізала листя до половини і зараз буду обмотувати. Вже підготовлені в мене мотузочки. Зав'язую нещільно з такою з петелечкою і по часовій стрілці так замотую і підв`язую. Підв`язую, чоловік мені натягнув отакий кабель по всім опорам. І оце до цього кабелю я підв`язую, він дебелий такий, підв`язую всі мотузочки. Зараз все зроблю, всі помідорчики підв'яжу. Не буду у вас віднімати час, сама все це зроблю, а потім покажу, як у мене все вийшло. Новий день. Вчора допізна підв'язувала, пасинкувала. Вже вчора не стала знімати, зранку знімаю, що помідори всі попасинковані, всі підв'язані. Деякі не підв'язувала, це зовсім маленькі. Такі кущики я ще не бачу. Ще немає першої кісті, ще я ще не бачу, де їх, як їх пасинкувати. Це ті помідорчики, що шпа-, повитягували шпаки. Але я з великих вже зробила пасинки, вже починають нарощувати коріння ті пасинки. І подосаджую в пусті лунки, де попропадали, от в такі пусті луночки. І отак виглядають мої помідори. Міжряддя більше метра, тому що це було на малину колись. Тоді ми малину убрали, оставили тільки на тій стороні.
І я думаю, їм тут буде гарно, буде гарно провітрюватися, тому що міжряддя широке, хороше. І ще в мене є помідори. Це ті, що заказав чоловік, що родять із року в рік. Ось так я їх посадила. Червоні, здорові помідори, тіляки. Ну, це такі, що на tomato, на заправку борщову. Ну, а це мої іграшкові, різнокольорові. Червоні, чорні, жовті, білі. Ось так я все зробила. На цьому відео закінчую. Всім добра, миру, позитиву. Всім здоров'я. Всім пока.